Як тільки прийшли морози, почалися на просторах інтернету одвічні спори. Що краще? Силікон автомобільний чи Johnson's Baby? Я користуюсь от таким спеціалізованим силіконом для шнурів. Це наш вітчизняний український виробник. Чесно скажу, я ним ловив при мінус 9 на фідер. Все чотенько. Так що я користуюсь от таким. По поводу Джонсона, він для мене реально, я от після його він якесь все жирне. З приводу силікона автомобільного, те, що я бачив і звертав увагу, з часом просто вбивається шнур автомобільним силіконом. Так що я користуюсь отаким. Щось 160 гривень чи з доставкою. Так що от чим я користуюсь. Я ж говорю, мінус 9 на Десні, ловив на фідер без питань. Від слова зовсім проблем не було. Так що ні кільця, ні шнур не замерзав. От якось так.